Сьогодні особливий день, адже зараз вся країна стоїть перед державним прапором України, перед родинами тих, хто віддав своє життя за головний символ нашої держави. Хвилиною мовчання шануємо пам'ять усіх загиблих за Україну.
Поглянь, Господи, на сердечну скорботу і журбу нашу із милосердя. Всеблагий Господи, Ти взяв від нас рідних, близьких і друзів наших, але не позбав нас Твоєї ласки і подай Україні нашій перемогу і твердий та справедливий мир. Даруй воїнам, які віддали життя своє за Україну і український народ, Царство Небесне, і сотвори їм вічною пам'ять.
Всесильний Господи, почуй молитви дітей Твоїх, споглянь час важких випробувань на державу нашу Україну, благослови та зміцни воїнів наших, владу, уряд та весь народ наш, які протистоять підступному російському агресору на землі, на морі та в повітрі. Правдолюбивий Господи, не дай ворогам знищити державу, народ та святині наші. Благаємо Тебе, даруй нам з іменем Твоїм перемогу і справедливий мир наблизь.
До підняття державного прапора України стати струнко. Рівняння на прапор. Підняти державний прапор України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Уже стало традицією громади в цей день дякувати тим, хто боронив і боронить, допомагав і допомагає Україні стояти з гордо піднятою головою.
Відзнаки родинам героїв, загиблих за Україну, вручає полковник Сергій Михайлов.
Відповідно до указу Президента України, орденом за мужність третього ступеня нагороджуються
Сергій Бабак. Нагороду отримує дружина Світлана та донька Єлизавета.
Незважаючи на декілька поранень, після одужання Сергій завжди повертався до побратимів, щоб спільними зусиллями здобути омріяну перемогу.
Олександр Гончар. Нагороду отримує дружина Анна, донька Катерина та син Михайло.
Олександр мріяв про вільну Україну без війни і до останнього подиху мужньо виборював нашу свободу і незалежність.
Артур Келлер. Нагороду отримує дружина Ольга.
При виконанні одного із завдань, будучи пораненим, взяв на себе командування, потім скромно доповів: завдання виконано, втрат нема.
Володимир Нікітченко. Нагороду отримує мама Наталія Володимирівна.
Володимир хотів бути корисним країні та народу у боротьбі за нашу волю. Це була його головна мета та девіз по життю, яке він так любив.
Олександр Радченко. Нагороду отримує дружина Оксана. Сергій Хопта. Нагороду отримує батько Іван Андріянович.
Ще з часів Майдану рятував від обстрілів людей поруч із собою. А з початком Великої війни Сергій сам став щитом від ворога для кожного з нас.
Вічна слава, вічна вдячність, вічний спокій усім загиблим у боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Слава Україні!
Героям слава! Медаллю Міністерства оборони України за жертву крові в боях за волю України нагороджується Олександр Кулик, доброволець. Для Олександра не виникало питання, чи йти служити. Він чітко прийняв рішення – йде захищати Україну.
Медаллю князя Бориса нагороджуються
Олеся Багрій. Нагороду отримує донька Каріна.
Олеся добровільно стала у стрій захисників своєї маленької і великої батьківщини. Артилеристка 67-ї окремої механізованої бригади добровольчого українського корпусу.
Сергій Бобров. Нагороду отримує керівник підприємства Роман Шепель.
Сергій служить у Збройних силах України.
Сергій Буйновський, доброволець, служить в об'єднаній штурмовій бригаді Національної поліції України «Лють». Олексій Войтко. Нагороду отримує мама Валентина Михайлівна.
Доброволець, командир окремого інженерного взводу в 48-й окремій артилерійській бригаді.
Максим Микитенко. Нагороду отримує батько Михайло Сергійович.
Доброволець 67-ї окремої механізованої бригади, учасник бойових дій під час штурму в районі Бахмут отримав поранення.
Антон Михайлов. Нагороду отримує брат Олександр.
Доброволець, штаб-сержант, командир відділення зенітно-ракетного взводу 2-го механізованого батальйону 67-ї окремої механізованої бригади.
Андрій Момот, учасник Революції Гідності. З початку повномасштабного вторгнення окупантів служить бойовим медиком. У Борисполі створив реабілітаційний центр для людей, які мають проблеми з опорно-руховим апаратом.
Руслан Новіков, доброволець. З перших днів війни повномасштабного вторгнення Росії захищає Україну в лавах Збройних сил України і до сьогодні знаходиться на передовій, вчитель фізичної культури і спорту Бориспільського ліцею імені Юрія Головатого.
Віктор Скрипка, призваний до лав Збройних сил України, старший солдат 2-ї стрілецької роти 3-го стрілецького взводу 48-го батальйону 72-ї бригади.
Володимир Юрченко захищає Україну. Слюсар аварійно-відновлювальних робіт дільниці каналізаційних мереж комунального підприємства водопровідно-каналізаційного господарства «Бориспільводоканал».
Медаллю за вірність українському народу першого ступеня нагороджується Олексій Білоусов. Нагороду отримує син Арсен.
На початку повномасштабного вторгнення потрапив у полон. У січні 2024 року його вдалося повернути додому. Своїх трьох дітей виховує справжніми патріотами України.
Віталій Білик. Нагороду отримує дружина Олеся.
Віталій – відважний захисник України, покрівельник комунального підприємства керуючої компанії «Мій дім Бориспіль».
Сергій Блощинський, сержант служби цивільного захисту, пожежний рятувальник 23-ї державної пожежно-рятувальної частини 6-го державного пожежно-рятувального загону Головного управління ДСНС України у Київській області.
Світлана Бреус, волонтерка, всебічно допомагає Збройним силам України, організовує збори під різні потреби фронту, підтримує поранених в шпиталях, їх рідних і близьких, допомагає дітям захисників, працівниця комунального підприємства «Бориспільська центральна аптека 24».
І, до речі, Світлана сьогодні відзначає день народження. Вітаємо її та бажаємо сил, наснаги, мирного неба та хай здійсниться найзаповітніша мрія кожного українця – перемога. Вадим Ігнатенко, ветеран, займає активну життєву позицію, водій спецтранспорту для ветеранів.
Сергій Літовченко, ветеран, займає активну життєву позицію, бере участь у заходах на підтримку ветеранів, підтримує поранених в шпиталях, їх рідних і близьких.
Вікторія Лужних, волонтерка, підприємиця, надає безкоштовні послуги військовим та родинам загиблих воїнів. За власні кошти придбала автомобіль, зарядні станції, акумулятори та інше спорядження. Неодноразово надавала кошти для ремонту техніки та спорядження для 67-ї окремої механізованої бригади, де служить її чоловік. Кирило Ребриков нагороду отримує дружина Інна.
Кирило з честю служить у Збройних силах України, оператор котельні третього розряду району експлуатації котельних комунального підприємства теплових мереж «Бориспіль тепломережа».
Ірина Федорченко, волонтерка, організатор благодійних заходів для збору коштів на допомогу Збройним силам України. Опікується такими підрозділами 21-ю, 65-ю, 67-ю, 88-ю окремими механізованими бригадами.
Альона Скіченко, волонтерка, займає активну життєву позицію.
Почесною грамотою Київської обласної ради за вагомий особистий внесок у розвиток і зміцнення місцевого самоврядування, значні здобутки, багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм, активну громадську позицію та з нагоди 33-ї річниці незалежності України нагороджується Бережний Володимир Петрович, директор Сеньківського ліцею імені Андрія Верхогляда.
Подяка Київської обласної ради за вагомий особистий внесок у розвиток і зміцнення місцевого самоврядування, значні особисті здобутки, багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм, активну громадську позицію та з нагоди 33-ї річниці незалежності України висловлюється Пучковській Аллі Степанівні, директору Бориспільського закладу дошкільної освіти номер 2.
Від імені командира першого окремого загону спеціального призначення «Омега» полковника Володимира Лисюка подяка за активну життєву позицію, турботу та допомогу спецрозділу «Омега-1» у відсічі збройної агресії Російської Федерації висловлюється Владиславу Байчасу, секретарю Бориспільської міської ради. Така ж подяка висловлюється Тамарі Матяш, заступнику міського голови. Квіти на знак шани і поваги від громади Бориспільщини покладаються до могили Героя України Валерія Гудзя, пам'ятного знаку загиблим членам екіпажу літака Ан-30Б і до пам'ятного знаку полеглим прикордонникам. Також у цей день квіти разом з нами покладаються до пам'ятних місць Бориспільської міської територіальної громади.